Діана, Діана, вставай. Діана, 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 кажу. Вставай, ми їдемо в лікарню.
Чого?
Давай, вставай.
Чого?
До мене щось таке сталося, не можу понять що. Закриваю очі, я нічого не бачу. Мені темно перед очима.
Скільки часу?
У пів на шосту. Давай, вставай, я поїдемо, одівайся.
Як ти нічого не бачиш?
Ну так, диви, тако одне закриваю, ще 50% бачу. Закриваю два, темно в очах.
Отак закрий, одне око закрий. Бачиш так?
Бачу.
То це не бачиш, навірно. Отак тоді. Отак, бачиш?
І так бачу.
Та що ж таке, я не можу понять.
Ну треба їхати в лікарню, тому що я не бачу, закриваю очі, мені темно. А я темноти боюсь, ще з дитинства.
То куди ми ж в село поїдемо аж в лікарню чи в Києві?
Та я думаю, в село, напевно, поїдемо.
Що це таке, що це сталося? Та я не можу. Подожди.
Ну давай, Діана.
Ще раз.
Я тобі кажу, що я коли закриваю обидва ока, мені темно, мені стає темно, і я боюсь темноти.
Ти що, з мене смієшся чи що?
В смислі, як тебе сміюся?
В смислі, ти закриваєш два ока і нічого не бачиш.
Ну да.
Так я теж закриваю два ока, я нічого не бачу.
Діана, ну переходне.
Блядь, Руслан, ну один вихідний, ну дай поспать, ну що за людина?